Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! По благословенню митрополита Агафангела сьогодні у Свято-Архангело-Михайлівському монастирі дуже велика подія. Матушка Ігуменя напекла двадцять тисяч пасок. І ви бачили, як наші священники, батюшки їздили по лікарням, по госпіталям, по станціям швидкої допомоги Де Ес Ен Ес і розвозили наші подарунки. Але сьогодні три тисячі пасок їдуть на передову. І ми хочемо про це розказати, щоб ви побачили, поділились, прокоментували і помолилися за нашу Одеську єпархію, яка не стоїть осторонь чужої проблеми, а допомагає і вітає святом Пасхи самих близьких людей.
Вы сегодняшние дни пасхальные подъяли на себя огромный труд, испекли эти прекрасные пасхальные куличи, символ воскресения Христова. И сегодня вот эта частица вашей любви, вашей пасхальной радости отправится на истинную украинскую Голгофу, на передовую к нашим воинам, чтобы и они тоже почувствовали эту пасхальную радость и, самое главное, вашу сестринскую и материнскую заботу.
Пасха – це символ вічності, це символ безкінечного життя. Саме тому цей символ, пасочку, ми передамо на фронт, в окопи нашим воїнам, щоб вони разом із нами відчули: смерті немає, її переміг воскреслий Христос. Жахливо, коли вороги бомблять беззахисних людей, беззахисні міста на таке свято, на Великдень. Це святотатство і страшний гріх. Ну, а ми несемо мир, ми несемо надію на перемогу, ми несемо найкращі наші сподівання і наші християнські чесноти.
Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, поздравляю вас всіх світлим святом Воскресіння Христового. Це велике свято, яке обіймає весь Всесвіт своєю любов'ю Христовою і своїм милостю і чоловіколюбієм. З допомогою багатьох благодійників, таких як Андрій Андрійович, та й багато-багато наших прихожан, ми маємо змогу хоча б трошки частинку своєї любові і частинку свого серця передати на передову.